Сьогодні пропоную порахувати печиво, або бублики, або інші предмети, однакові, які у вас є вдома. Я буду рахувати печиво. Тож, приготовте свої цифрові пенали і починаємо. Спочатку викладаємо ряд від меншого до більшого. З одиниці до сімки. Порахуємо прямою лічбою. Що за чим іде? А тепер зворотнью: від більшого до меншого. Молодці! А тепер складаємо склад числа 7. Викладайте разом зі мною і рахуйте. 7 – це 1 і 6. Викладіть так само, як в мене, і проговоріть вголо. Сім це два і п'ять. Рахуйте, скільки печива разом. Сім, це три і чотири. Сім, це. Сім це. сім це. Молодці. Стоїть. Собі годинник на столі у нас. Години та хвилини відстукує весь час. Його блискучі стрілки не спиняться ніяк і завжди тільки й чути тік-так, тік-так, тік-так. Малята. А як часто ви бачите навколо себе годинники? Чи чуєте такі питання, а котра зараз година? Ти часом не спізнися куди-небудь? Подивись, лишилося п'ять хвилин. Так, часто густо ви чуєте таке, люди завжди визначали час тільки не такими годинниками, як зараз, а старовинними приладами. Визначали час за допомогою води, в певних ємностях набирали воду, і коли вона скрапувала вниз, вважали, що пройшов певний промі проміжок часу. Також виготовляли свічки різної висоти і ширини, і кожна свічка вигорала. Певний проміжок часу. Існували годинники піщані, коли в скляні ємності набирали пісок, і, вважалося, коли остання піщинка згори впаде вниз, засікали і відміряли певний проміжок часу, який стався між пересипанням піску. Сонячні годинники працювали за допомогою палиці. На яку падала тінь від сонця, і так з ранку і до вечора слідкували, куди впала тінь, значить, скільки пройшло хвилин та годин протягом доби. Ішов час, і змінювались разом з ними годинники, винахідники і майстри робили інші, більш сучасні. Форми годинників, які визначають час. Носили їх люди з собою для зручності або розміщали у себе в будинку. Так ми знаємо про наручні годинники на стіні. Заводились вони за допомогою механічної сили, а ще квіти підказували, коли ранок, а коли вечір, коли сонце на дворі, пелюстки розкривалися у квіточки. А коли ближче йшло до вечору, квітка закривала свої пелюсточки. Ну і, звісно, з першими криками півника зранку вважали, що вже пора вставати. Тобто півні були будильниками в старовину. Давайте зараз розглянемо, що собою являє сучасний годинник. Це колоподібна форма, де розташовані цифри. Від 1 до 12. Існують дві стрілочки, або три. Довга хвилина, коротка година, а ще є третя, проміжна секундна. Ці стрілки крутяться по колу з певною періодичністю і відміряють години, хвилини і секунди. В кінці року малята, коли ми з вами вивчимо всі цифри числового ряда, ми ще раз згадаємо. Як працює годинник? І наостанок така цікавинка. Раніше малята існували годинники з озулею, тільки не живою, а штучною, вирізаною з дерева чи заліза. Коли годинник відмірював певний проміжок часу, з дверчат над ним визирала така пташка і кувала скільки раз, скільки часу показував годинник.